UA, про Вашингтон готовится направить на Украину новую партию помощи. По данным США этот пресс речь идет о 120 миллионах. Это самый большой террористический акт в истории нашей страны и мира. До сих пор он продолжается. Люди в заложниках. Вот эти люди там, которые приходят с Украины, они приходят, уничтожают города и делают то, что они хотят. И сейчас, когда они готовятся к нападению, но ну они же готовятся. Да, вчера были приняты ключевые меры в области обороны и безопасности страны. Много всего делается, наращиваются наши группировки по направлению Брянск, Белгород, Курск. Но они же попробуют все равно пойти на Брянск. И кто в этом сомневается, если, то, пожалуйста, я вас уверяю, друзья, не сомневайтесь. Мы каждый день на прямой связи с командирами. Но они же рассказывают, они же в бинокле видят, как наращивают техника разминирования на Брянском направлении. Они в бинокле видят, как наращивается бронированная техника и личный состав противника на Брянском направлении. Они пойдут. Вашингтонские ястребы прямо сейчас сосредоточены даже не на новых пакетах оружия, а на стратегии перемоги. Издание Foreign Policy со ссылкой на председателя комитета по иностранным делам Палаты представителей США Маккола Требує та Байдена Адхаріс представить Конгресу план, який подробно опише, як Соєнни Штати должны підтримувати Україну, щоб Україна победила Росію Путіна. А то він грамотний той то Путін прости господи, балакать по телевізору. Я кавухаєш, а на самом деле показав своїх людей, що вони там переселяють у Москве там этот а в селах. Хто за на за нас заступає це ніхто, кому ми минахи росіяни втратили на Курщині ще одну велику колону техніки? Місцеві лають Путіна українською мовою. Ну а на федеральних каналах Російської Федерації вже готуються жертвувати російськими територіями. Про це друзі говоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня. Погнали, отже, почнімо із хороших новин. Русняві воєнкори із самого ранку ниють про розбиту колону під Кореневим. Це Курська область. Тобто, збройні сили України знищили чергову партію окупантів, які їхали захоплювати українські території. Свіжих фото знищеної колони наразі ще немає. Але от як це було кілька днів тому під Рильском? Що сталося? Осталось блін посанов, скільки сколько санов видання білд зазначає, що присутність українських військ на території Курської області збільшується, і зона присутності так само. На карті яку опублікував експерт із аналізу відкритих даних, звати його Юліан Репке, блакитним кольором виділено території, які частково або повністю перейшли під контроль збройних сил України за останні 2-3 доби. На російському телебаченні вже схоже відкрито. Говорять із росіянами, вірніше запевняють їх в тому, що можливо доведеться змиритися із втратою певних російських територій. кажуть, що потрібно евакуювати всі прикордонні території та готуватися до найгіршого варіанту. Можливо, доведеться пожертвувати деякими населеними пунктами. Послухайте, пакується. Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций. Посмотреть на карту, на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории. Это очень важно. <связано> да. Эвакуировать надо со всего приграничья. Да. со всего. Совсем. Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог, без людей, чтобы вывести всех, включая старушек. Придеться пожертвувати в Курській області. Українські військові захопили в полон чергових ахматівців. Ці також просять обміняти їх на азовці. Адкуда сам грозно. грозно. Все вермає, там, там тоже та це не Это же бать, ж да. байде это теж на туда ебашили. й башулі Ну акупіно і, і перший ахмат. Зазначу друзі, що на територіях, які нині контролюються збройними силами України, наші військові поводять себе максимально толерантно, допомагають місцевим мешканцям, які себе почувають в безпеці, бо а є гуманітарка, б їх ніхто не кривдить на відміну від того, що чинили росіяни на територіях, які вони окуповували. На нашій землі додам, що навіть з ворогом, якщо він раптом потрапляє в полон, з ворогом, який прийшов нас вбивати, військові українські поводяться людяно. Ось, наприклад, з'явилося відео, як український захисник виносить на собі пораненого росіянина. І як я вже зазначила, друзі не скаржаться на ставлення до них українського війська. Місцеві мешканці кажуть, живуть собі спокійно, ніхто їх не чіпає, навіть підвал не ходять, сидять вдома. Ось відео из Сочи. У вас это единственный магазин, который остался? А мы не знаем, мы никуда больше не Потому что здесь что, обстрелы? Нет, мы рядом живем и Мы не будем сейчас. Ну хотя бы консервы какие-то есть тут еще, да? Ну вот мы берем консервы. Рыбную, мясную. Вы еще дома живете или в подвале? Мы дома. Мы дома живем. Солдат сказали, мы вас не трогаем, никого живите спокойно. Все И нарешті в десантно-штурмовых войсках показали історичні кадры, Три друзі, перші години операції на території Курської області, 6 серпня 2024 року, і сказали, що ретельна підготовка, планування, раптовість, бойовий дух, інформаційна тиша стали визначальним на початку етапу цієї операції. Втім, ви розумієте, що стримування військ з боку Російської Федерації наших військ буде відбуватися все потужніше, і потужніше. Росіяни хочуть нас зупинити і нагадаю, що не зупиняються на Донецькому напрямку, де в них щодня є успіхи. Аби стримувати наступ українських військ на своїй вже території, Росія перекинула із окупованих територій України до Курської області кілька бригад чисельністю не менше ніж одна тисяча осіб, кожна, але серйозних сил із ділянок фронту в Україні і досі не знімала. Тому наступи просування росіян там триває. І якщо ви чуєте, що українська влада і місцева влада, зокрема біля Покровська і в самому Покровську, говорять, що треба залишити ці території, евакуюватися, тому що ворог підступає, будь ласка, зробіть це. Я знаю, що є глядачі, які нас дивляться в Донецькій області, і зокрема. У Покровську щодо взагалі перекидання військ російських із території України на свою вже територію, аби її захистити. То, за словами високопоставлених джерел в CNN Росія має сотні тисяч солдатів на фронті в Україні, тому переведення кількох тисяч можливо не матиме серйозних наслідків в короткостроковій перспективі. Американський чиновник, якого цитує CNN заявив, що Росія схоже. Зміцнює оборону Курської області в основному за рахунок строковиків. Що ж до Білгородської області, ви знаєте, що йшла мова про те, що можливо там також станеться просування. Не рейди вже, які робили свого часу РДК, але тепер вже просування і захід. Так, от в Білгородській області нещодавно Збройним силам України не вдалося прорвати оборону росіян. Про це пише видання Вашингтон Пост із посиланням на самих бійців. Головне із розповіді військових, які опублікувало Washington Post, звучить наступним чином після місяців дислокації вздовж кордону. Солдат відправили в Росію готуватися перетнути кордон з КПП Колотилівка, на відміну від Курської області, Росія в Білгородській області була готова до приходу зсу. Ну ви розумієте, що вже на раз. Там е, були заходи РДК, тому вони відчували небезпеку. Ну і на фоні Курської області ясно, що теж вже готувалися. Територія була укріплена зубами дракона і сильно замінована. Зсу майже одразу потрапили під сильну атаку артилерії, безпілотників та авіаударів. За словами бійців, зсу просунулися близько е, 10 кілометрів вперед, захопивши покинуті позиції Росіян, але довелося вести бій. Військовий хакер запевнив, що багато бійців отримали контузії або важкі поранення, а інші були вбиті. Вся наша група поранена в день нашого просування. Це щоб ви розуміли ситуацію на інших напрямках. Також маємо пам'ятати, друзі, що за кожною новиною про успіхи наших сил оборони стоять життя, здоров'я наших захисників і захисниць. Тому. І ситуація на Курщині, і прорив на Курщині, і героїчні дії наших бійців на Курщині так само мали втрати. Тому варто про це пам'ятати, і, попри всю ефорію, і медійну, яку підсилює і офіс президента, і телевізійний марафон, вона вся безумовно має супроводжуватися ще і питанням ціни за це все. Ви маєте це просто розуміти, що ми також маємо. Чималі там втрати. Ну і про хороше зараз покажемо вам кадри німецького телебачення. На них нічого друзі дивного, просто генерал Бундесверу Фройдінг в прямому ефірі аналізує курську операцію українців на території Росії у війні Росії проти України, в якій на боці України беруть участь німецькі танки, якими керують українці. Не перемикайтеся, хочеться сказати на цьому серпень 2024 року. Давайте пам'ятати, в який історичний час ми з вами живемо. Чимало експертів, друзі, спостерігаючи за успіхами українських військ на території Російської Федерації, е, моляться так е, гіперболічно, скажу, на те, аби українські війська і про це не раз вже говорило військово-політичне командування і розвідка. Аби вони досягли успіху в Криму. Керченський міст був зруйнований, ну а українські війська і український прапор замирів на території Криму. Ось тоді імперія може померти. Про це говорили цього тижня і військові експерти зі Сполучених Штатів, і з Німеччини, ну і про це говорять самі росіяни. Как добиться капитуляции России, скажем так, и при этом за это время не вытереть всю Украину, знаете, как ластик такой, как инструмент? Начнем с того, что для перемен в России необходима победа Украины, которая включает в себя полное восстановление территориальной целостности. Буквально в первые же дни, вот, после полномасштабного вторжения, я сказал, что есть единственный способ выбить имперскую дурь из АС сознание российского населения. Это украинский флаг, поднятый в Севастополе. Вот ничего другого не убедит большинство моих соотечественников, что империя умерла. Потому что очень важно убить идею империи в сознании. В сознании. Вашингтонские ястребы прямо сейчас сосредоточены даже не на новых пакетах оружия, а на стратегии перемоги. Издание Foreign Policy со ссылкой на председателя комитета по иностранным делам Палаты представителей США Маккола требует от Байдена и от Харрис представить Конгрессу план, который подробно опишет, как Соединенные Штаты должны поддержать Украину, чтобы Украина победила Россию и Путина.